В той же час початок розвитку нового ралійного регіону. За всю історію автоспорту гонки в Україні проводились майже скрізь, і східний регіон теж не був білою плямою на карті. Проте останнім часом увага ралістів зосередилась на заході. Цю ситуацію вирішили змінити енергійні донеччани і вибороли можливість провести останній етап чемпіонату України у себе вдома. Ралі Донбас відкриває не просто нову сторінку, а цілий розділ в автоспортивній енциклопедії нашої країни. На заключний етап приїхало небагато екіпажів. Проте дійові особи останньої інтриги сезону вирішили не віддавати свої місця без боротьби. Зашкалювати емоції сьогодні будуть у декількох гонщиків. Юрій Протасов через технічні проблеми з улюбленим Мітсубіші в Донецьк приїхав на Субару. Але це не завадило йому бути впевненим в своїх силах та ловити задоволення від останньої гонки.
Центральная площадь, Донецк. Здесь не так, как везде. Здесь мало людей с брызговиками с парка. Ну вот в отличие от всех городов, где находишься в Украине. То есть здесь люди про ралли знают мало. Хотя, с другой стороны, приходишь в кафе, кушаешь, люди ходят вокруг тебя и говорят: «Да мы вас по телевизору видели». Хочется из этих соображений сюда приезжать, чтобы люди узнавали, что есть автоспорт, что есть гонки, есть ралли, есть люди, которые там борются и к чему-то стремятся.
В ралі речі, обставини, люди, які як фундамент ніколи не змінюються. На кожній гонці ми звикли бачити, спілкуватись з екіпажем команди Ace Racing Володимира Петренка. Сьогодні в Донецьку його нема. Мушу зізнатись, це дійсно дивно. Але на все є свої причини. Володимир Петренко вже віце-чемпіон України з ралі, і ця гонка ніяк не змінила б його результати.
Ну, знаю, что машину с Ялты привезли, что там много чего делать надо было. То есть, я так понимаю, исходя из того, что много делать надо, наверное, в связи с этим не поехал. Может, сейчас надо положить много денег ради одного этапа, который уже ничего не решит, Вова все равно второй.
Яке б місце не посідала команда Маккофі, її екіпажі завжди присутні на всіх гонках. В цьому році вже майже 100% червоні повернуть собі перше місце в командному заліку. А тому на цій гонці її пілоти можуть сконцентруватись на своїх цілях та завданнях. Авто, яке ми знаємо як рідну істоту, кожен його міліметр. Зовні нічого нового, ті ж самі написи «Автоназів А» та «Селюк А». Але всередині зміни кардинальні. Замість Олександра Селюка молодшого в Донецьку першим пілотом буде їхати його батько Олександр Петрович. Ми всі за ним дуже скучили. На кожному етапі важко було бачити Олександра Петровича не за кермом, а серед глядачів. Проте з позиції тренера команди він завжди був на наших очах у самому вирі подій. Хоча така роль могла тільки розпалювати шалене бажання самому сісти за кермо.
Дело в том, что мы в начале сезона как бы далекие планы немножко себе строили. А строили планы какие? Что если удачно произойдет и закончится чемпионат этого сезона, то Саша планировал поехать в отпуск далеко, в Канаду. Вот. Но и насколько мы уже все знаем, что сезон действительно закончился для него как бы досрочно и очень хорошо. Поэтому он попросил команду, и его отпустили в отпуск, он сейчас отдыхает. Вот. А я, ну, как его заменитель в данный момент, я его двойник, ну, попытаюсь выглядеть как бы достойно.
У складі другого екіпажу команди Маккофі нічого не змінилось. Валерій Горбань та Євгеній Леонов, пропустивши Ялта ралі, вирішили показати всім, де раки зимують на останній гонці сезону. Окрім звичайного бажання поборотись та перемогти, у пілотів є ще одне завдання, але про це пізніше. Відстоювати честь легендарного АТ Ралі приїхав учень Андрія Олександрова Олексій Тамразов. В цьому сезоні екіпаж був тільки на двох гонках. В Каменці після всім відомого трампліна зламалась підвіска, а в Ялті Олексій Тамразов не фінішував в загальному заліку.
Машину готовили, естественно, потому что перед этим же была Ялта и перестраивали ее на гравий. Особой подготовки там к гравию. Она очень похожа по покрытию на бывшую Одессу, поэтому как бы нам все понятно, будем стараться ехать.
Для всіх гонщиків Донецьк – це кінець, кінець сезону, закінчення ралі. А для Олексія Тамразова це початок, початок нового ставлення до автоспорту.
Но будем продолжать то, что делал Андрей, насколько это будет возможно без него. Будем ездить, по-любому не будем бросать. И это одна из тех причин, по которой я хочу уделять больше времени спорту.
Ви не повірите, але протистояння команд Маккофі та Ісрейсинг продовжується. Воно вічне, як боротьба добра та зла. На цьому етапі відбувається битва за третю сходинку в чемпіонаті України з ралі. Претенденти на бронзу Валерій Горбань та Юрій Протасов. Боротьба за перше місце відбувалась теж між асами та Маккофі, але в Ялті. Як ви знаєте, переміг Олександр Салюк. Друге місце посів Володимир Петренко. А питання третього в цьому сезоні залишилось відкритим. Зараз попереду Горбань з відривом в 3 очки, і все вирішить саме ця гонка. До того ж, жоден з цих двох пілотів в цьому сезоні не виграв хоча б одного етапу чемпіонату. Це шанс виправити становище, але в боротьбу за перше місце в Донецьку втрутиться ще й Салюк. До того ж, не син, а батько, і це не менш небезпечніше.
Це вже траса, різниця мінімальна, бо доріжка промальована штучно, а з цього випливає багато проблем. Окрім гострого каміння, нерівностей, ям, на цій трасі можна зрізати та вилітати з неї і повертатися неушкодженим. Якщо спецділянки пролягають в кар'єрі, в лісі чи в горах, то мінімальне відхилення від правильної траєкторії несе в собі катастрофічні наслідки: політ у прірву, обійми з деревами та каменями. Це вимагає від пілотів докладання всіх можливих зусиль та навичок. А от поле — інша річ. Якщо навіть хтось зріже, то це залишиться непомітним.
Я не знаю, насколько там можно резать, то есть там резать будет опасно. Ну, там какой-то доброжелатель придет, что-то положит, и там резать неизвестно, будет быстрее или будет медленнее. То есть там, где есть дорожка, она жесткая, а там, где резать, там же мягко. Там не за что цепляться, она просто там в сносе будет ехать, и все.
Друга проблема штучної траси — погана погода. Так як доріжка нова, ґрунт недостатньо твердий і легко піддається розмиванню. На поверхню одразу вилазять каміння, з'являються ями та калюжі.
Дело в том, что эти участки скоростные, которые будут, они проверены и в плохую погоду, они проходимые для всех. Вот, страшного нет ничего, даже если будет дождливая погода, они проездные, и нет ничего абсолютно в этом проблематичного.
Проте, не дивлячись на всі вади, траса пілотам сподобалась. При таких поганих вхідних даних результат у організаторів вийшов просто прекрасний. Спецділянки швидкі, цікаві та, як кажуть гонщики, робочі.
Природа данного региона не позволяет нам проводить ралли на обычной дороге. То есть нужно что-то делать. То, что ребята сделали, пока неплохо. То есть есть поле для деятельности в прямом переносном смысле.
Організатори нарешті прислухались до благань наших гонщиків і вирішили провести гонку в один день. Мета благородна, але дорога до неї, як завжди, хвиляста. Перегони в один день завжди приваблювали спортсменів, особливо тих, для кого ралі — це хобі. Наголос в такому форматі робився саме на скорочення часу, якого потребує гонка. Але якщо проводити її за один день, а технічну підготовчу частину розтягувати ще на три, то в таких змінах повністю зникає сенс.
Долго говорили о том, что сделать формат однодневной гонки. Попробовали сейчас к концу сезона, когда уже, ну, вот, поспокойнее ситуация и с очками в чемпионате, решили попробовать. Пока вот с кем я разговариваю, со спортсменами, с Горбанем, с Александром Петровичем, всем нравится.
Я не могу сказать, что так удобнее, потому что принципиально гонка все равно растягивается на 3-4 дня. Тот же сегодняшний день открытия, техком. То есть сегодня на другом этапе, там, во Львове, можно было бы еще проехать сегодня. Но он практически-то не меняет формат. Один или два дня. Важен километраж в день 100, 100, 120, 130 километров, это нормально.
Покинути справу всього свого життя нестерпно, неймовірно важко. Я навіть не можу цього уявити. Легендарний Олександр Петрович Салюк зробив цей крок на початку сезону, але повернувся на один останній етап. Ми весь рік не могли повірити, що Салюк старший повісив рукавиці на цвях і поставив шолом на полицю.
У меня в крови бензин. Вот. И то, что я отошел в сторону, это не говорило о том, что мне не хочется ездить.
Салюку молодшому дали відпустку, але кав'ярники вирішили не спрощувати життя суперникам і запросили легендарного Салюка старшого на ралі Донбас.
Я очень рад был этому предложению. Мне в глубине души даже было как-то немножко, ну, не верилось.
Повернення Олександра Петровича без сумніву ощасливило або навіть злякало всю ралійну тусовку.
Я не соглашусь с тем, что меня боятся. Может быть, просто меня уважают как спортсмена, с которым можно достойно бороться, наверное. Вот это меня радует.
Я его на прописке увидел в наушниках, в перчатках. Говорю: «Петрович, смотритесь супер», говорю, уже соскучился, говорю, за вами в таком виде.
Мне, откровенно говоря, самому интересно, как я смогу поехать. Как-никак год не сидел за рулем раллийного автомобиля, утерялись какие-то навыки, чувства и так далее.
Дышать же нельзя забыть. Поэтому с его опытом ездить наверняка тоже. Поэтому, конечно, он покажет и поедет. И Но я думаю, что он будет одним из первых.
Для команди Макофі сезон видався прекрасним. Їх чемпіонство вже не викликає сумнівів. Тож Салюк старший може їхати в своє задоволення.
Планы для себя ставлю, естественно, постараться быть в головке. Вот, постараюсь даже бороться за победу. Вот, но пока не могу сказать ничего, потому что вот у меня впервые в жизни получился год, целый год разрыва. Вот, без автомобиля. Ну, я сел вчера на тестах, чувствовал себя хорошо. Вот, автомобиль очень понравился, поэтому мне кажется, что все должно быть нормально.
Погода нам нічого не зіпсувала, і гонка стартувала вчасно. Повз нас на трасі пронеслись всі претенденти на призові місця. Проте на сервісі чекали неприємні новини. Все, інтрига пропала, зникла, розчинилась. На першій спецділянці Валерія Горбаня зламалася підвіска. Погнувся рычаг та відлетіла шарова опора. Тепер Юрію Протасову для третього призового місця в чемпіонаті України треба всього лише доїхати до фінішу.
Видно, слабое место в Subaru шаровое. Мы там не модернизировали чуть-чуть, понадеялись, что она новая, а она все-таки сломалась очередной раз. Ну, обидно, потому что мы рассчитывали выиграть эту гонку, готовились много, тренировались, ну, как бы рассчитывали как бы завершить сезон удачно, но не сложилось.
Головною метою для екіпажа Олексія Тамразова був фініш. А звідси випливав і характер їзди обережний. До того ж, на час впливала відсутність гравійного накату і, як завжди, не обійшлось без технічних проблем. На першому колі зникла п'ята передача, а саме вона в Донецьку була найбільш потрібною.
А за моей спиной лежит, как видно, коробка переключения передач для Subaru Impreza STI 2004 года выпуска. И все, пока целое лежит. Скоро будет стоять у нас на машине.
Проте завдяки довгому сервісу механіки замінили коробку швидкостей, і екіпаж АТ Ралі здобув свій перший фініш в сезоні.
Команда, может, даже и не верила, <laughs> но надеялась. И дождалась. Вернуться сюда, ну, конечно, в Донецк нужно возвращаться. Другое дело, что ее нужно довести до ума, наверное, советы я не могу давать, поскольку сам немного доезжаю, но довести можно. Есть потенциал, можно делать.
Ігоря Чаповського можна по праву назвати найстабільнішим гонщиком цього сезону. Починаючи з другого етапу, він отримав нову машину, одну з останніх, створених Андрієм Олександровим. Це той пілот, якому просто потрібно для щастя бути на гонці в раллі. В минулому році, завдяки стабільності, він посів високе п'яте місце в чемпіонаті. В цьому сезоні Ігор вперше піднявся на подіум в Донецьку. Третє місце — це поки що найкращий результат Чаповського, але все ще попереду.
Да, я подтвердил свой статус на сегодняшний день. Я являюсь лучшим среди худших. С новым штурманом ехал намного увереннее, но в плане стенограммы, конечно, технически, то большие, очень громадные сбои просто. Понравилась гонка. То есть реально я от нее получил удовольствие больше, наверное, чем от любой другой гонки в чемпионате.
Фартові пілоти команди Маккофі знову попереду пелотону. За 200 метрів до фінішу у Юрія Протасова зламалась підвіска, так само як зранку у Валерія Горбаня. А отже, автоматично першу сходинку посів Олександр Петрович Салюк. Перед Юрієм Протасовим на цій гонці стояла непроста задача. Для третього місця в чемпіонаті йому треба було відіграти у Горбаня 4 очка. До того ж, його екіпаж один без партнерів по команді боровся з двома екіпажами Маккофі, та ще й на техніці, якою механіки за сезон не займались.
20 секунд. Ну, я 20 секунд на длинном, он 20 секунд на коротком сам себе. Вот там мне интересно тоже. Я ехал быстро, то есть все, куда-то летел, приезжаю на финиш, получил 3 секунды.
Попри все це, Протасов виграв половину спецділянок та ще й з відривом у 25 секунд. Це вже була гарантована перемога. Однак за кількасот метрів до фінішу на наших очах швидкість авто впала до 40 км на годину. Але Протасов все ж таки дотягнув до суддів, хоч і втративши цілу хвилину. Він все ж таки здобув бронзову нагороду чемпіонату, проте так і не вигравши донецький етап.
Ехал первым, ехал, ехал, ехал. Вроде бы даже предпоследний доп выиграл. На этом допе, на последнем ехал первый, там стояли, отсекали. Но, тем не менее, не удалось доехать первым. Видать, ну, чего-то еще не хватает пока.
Тактику Салюка ми вже знаємо як облуплену. Він починає завжди обережно, щоб роздивитися трасу та суперників, а потім натискає на газ так, що аж п'ятки блищать. В Донецьку Олександру Петровичу треба було бути ще більш обережним. Він пропустив цілий рік, до того ж штурмана позичив у сина.
На второй круг как бы уже чуть-чуть так легче стало. Вот первый скоростной второго круга мы даже выиграли у Юры 2 секунды. Вот, а на втором странно как-то. Юра себе привез 35 секунд. Вот. Но я понимаю, что оно там на поле чем дальше, тем больше спрямляется все.
Результати показали, що навички Салюк не втратив. Після сходу Валерія Горбаня вся відповідальність за команду Маккофі лягла на плечі Олександра Петровича. І він, як завжди, не підвів, посівши перше місце.
Ну, как шли? Ну, цель у меня была просто достойно выглядеть. Хотелось получить удовольствие от той возможности, которая мне досталась, проехать один этап. Вот. И цель была просто финишировать ну, на хорошем месте. Вот. Но когда начал постепенно как бы чувствовать себя лучше и автомобиль лучше, я понял, что можно постепенно добавлять. Поэтому все удачно сложилось. И Адрианчик тоже молодчинка. Он как бы ко мне тоже привыкал, потому что я и Саша, естественно, какая-то разница есть у нас. Вот нам нужно было адаптацию какую-то пройти, полдня это и происходило. И во второй половинке дня как раз вот началась уже отработка такая, которая заставляла Юрчика, наверное, немножко нервничать, потому что мы начали отщипывать понемножку. Окончание сезона в нашей команды закончилось на таком уровне как бы шикарном, а для меня это просто бомба. Я счастлив, я благодарен всем.
Сльози вже нічого не поробиш. Ралійний сезон 2007 року завершено. Підведемо підсумки. Олександр Селюк молодший підтвердив свій титул чемпіона України. Друге місце зайняв Володимир Петренко. І в першу трійку лідерів в абсолюті потрапив Юрій Протасов. Як для першого разу ралі в Донецьку вдалось. Маємо надію, що цей етап надовго затримається в чемпіонаті України і ще здивує нас своєю організацією та розмахом. До першого ралійного етапу навесні наше життя стає чорно-білим. Але ми будемо намагатися розфарбовувати його в усі можливі кольори. Спалах.
Завершальний етап чемпіонату України з автораллі. Ралі Донбас. Організатор.